Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже таку цікаву тему, скільки ми грошей витрачаємо на життя в СЛОВАЧЧИНІ. Мене звати Настя, мені дев'ятнадцять років, я живу зі своїм хлопцем, йому теж дев'ятнадцять років, і ми маємо кицю Емі. Ми живемо в невеличкому містечку, та я б скоріше сказала, що це містечко, ніж село Голіч. Це поблизу Братислави. Нам до Братислави недалеко, в принципі, десь годинки дві, напевно, я так думаю. Ми також орендуємо житло тут. Це не наше житло, ми його орендуємо. І я вам сьогодні розкажу наші витрати на місяць. Скільки ми витрачаємо грошей на місяць. Спочатку почнемо з житла. Ми орендуємо квартиру двокімнатну. Тут є дві кімнати, кухня, душ і туалет. За квартиру ми платимо п'ятсот п'ятнадцять євро. Ще минулого місяця ми платили чотириста дев'яносто п'ять, але піднялася ціна на двадцять євро і зараз ми платимо п'ятсот п'ятнадцять євро. Це вход, входять також комунальні послуги до ціни. Також ми платимо окремо за інтернет. Місяць це дванадцять євро. Це самий такий дешевий інтернет. Нам, в принципі, його хватає. Мобільний зв'язок. Ми маємо карточки О два. Ми, здається, платимо по вісім євро щомісяця. Нам цього хватає, ми там, в принципі, нікуди не дзвонимо. Нам хватає вісім євро на місяць. Кожному це виходить шістнадцять євро на двох за місяць. Так, наступне. Наступне це їжа. Це саме цікавіше. Тут теж в нас багато йде коштів на їжу. На продукти ми купляємо в Лідлі, в Кауфланді, в Білі, в Теско ми не купляємо продукти. Так ось, на продукти ми приблизно витрачаємо в місяць сто шістдесят євро. Це не враховуючи якісь там, наприклад, чіпси, сухарики, там кока-колу, ну всякі такі ніштячки, там солодкі, то я не рахую. То, то суто на продукти, там м'ясо, крупи, овочі, десь сто шістдесят приблизно євро ми на це витрачаємо, на такі продукти. А якщо рахувати з такими, в принципі, ще ніштячками, як я кажу, там солодощами, якимись чипсами, кока-колою, ми, ми тут любимо і ми доволі часто купляємо таке, особливо солодкі фрукти там. Це десь ще плюс сорок євро, сорок-п'ятдесят євро, десь так приблизно. Дуже моя киця м'явка, я її там закрила, щоб вона мені не мішала. Бо вона, коротше, любить по мені стрибати, і це, і вона мені буде дуже сильно мішала.
Так що ви не хвилюйтеся, вона зараз трошки пом'явкає, вона там має собі базу, має точку, вона зараз там ляже собі, буде спала. Отакі витрати в нас на продукти, на їжу. Харчуємось ми вдома, я сама готую. В принципі, ми кафе чи якісь там ресторани не відвідуємо, а якщо відвідуємо, то буває там раз чи два в місяць, то на це йде двадцять євро. Ми маємо там в сусідньому містечку улюблене таке кафешку, там де дуже смачно готують в'єтнамці. То ми коли за продуктами їдемо, то ми туди інколи заходимо. Ну та, то на двох двадцять євро. Також буває, що ми ще можемо там якусь булочку собі купити в магазині, там, наприклад, з якусь сосискою булочку, якусь солодку булочку, там ще щось таке, якийсь пончик, то йде десь приблизно двадцять євро. От на такі штуки. На рахунок нашої киці, зараз поговоримо про неї. Ми на корм витрачаємо десь приблизно двадцять п'ять євро. Це в нас йде вологий корм. Ми купуємо так такою упаковкою, там є дванадцять штучок, та їх хватає там приблизно на п'ять-шість днів, ну, коротше, десь так. Також ми купуємо сухий корм, ми так чергуємо, трошки дамо мокрого, трошки сухого. Це сухий корм десь п'ять євро приблизно коштує. Далі якісь смаколики, ми також її купляємо, вже, щоб її побалувати. Ну, на це йде небагато, бо ми не дуже часто їх купуємо, десь п'ять євро. Так, далі в нас наповнювач, наповнювач для туалету. Це в нас, в принципі, йде дві пачки десь на місяць по п'ять кілограм, то виходить, що десять євро, бо вони по п'ять євро коштують десять євро. І також пакетики, щоб забирати її, <laughs> те, що вона наробила, десь пакетики, а, і ще зразу іграшки порахуємо. Іграшки ми не дуже багато їх купляємо, але якщо купляємо, то десь разом з пакетиками виходить і на іграшки п'ятнадцять євро. Отак, на кицю так суто такі витрати. На кицю ми витрачаємо в місяць десь п'ятдесят-шістдесят євро. Це точно. Так, наступний наш пункт – це транспорт. Ми автомобіля не маємо, за парковку не платимо, за бензин то ні, ми пересуваємося поки що на автобусі. І ми десь можемо раз в тиждень поїхати в сусіднє містечко до батьків за продуктами, то виходить в одну сторону за двох десь два п'ятдесят євро. Так, то десь виходить за місяць двадцять євро десь на транспорт йде за місяць. Також у нас бувають ще непланові поїздки, наприклад, в Малацьке можемо поїхати, там я там працюю, і треба буде, якщо в офіс, то коли нас покличуть, можемо поїхати туди. І також в Братиславу. У нас от того місяця була поїздка Назара в Братиславу, у мене в Малацьке, то ще плюс двадцять п'ять євро. Їздимо, якщо їздимо такі е, більші міста, то ми їздимо поїздом. Якщо маленькі, то автобус. Далі погнали про особисті витрати. Це, наприклад, одяг там для дому, всякі штучки. Зараз я вам то все розкажу. Одяг ми прям, щоб кожен місяць не купуємо, але я вам розкажу, що ми купляли минулого місяця. Це були чоботи мені шістдесят євро, чоботи Назарові сорок євро. Потім ми купили нам двом шапки по п'ять євро, десять виходить. Потім купила ще собі колготки теплі п'ять євро, то так на зиму утеплилися трошки. Куртки ми, в принципі, мали, теплий одяг теж я вже заздалегідь купила, то то вже не будемо рахувати. Що там ще таке? Шкарпетки, труси, там це виходить ще десь п'ятнадцять євро, та, якщо так порахувати. Так. Е, далі, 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 косметика. Це, наприклад, шампунь, от, всяке таке шампунь, десь на шампунь ми стараємося брати не дуже дорогий, тому що, ну, в мене ще тоді хлопець працював сам і нам трохи було важко, тому ми таки брали дешевший шампунь, це виходить десь п'ять євро. І потім мило, теж п'ять євро, ми купляємо таку велику банку і нам хватає надовго рідкого мила. Дезодоранти це виходить десь дванадцять євро приблизно, зубна паста, щітка п'ятнадцять євро. І там купляємо бритви, це десь так п'ять євро, в принципі, так. Ми більше не тратимо, п'ять євро, так. Отак. Потім якісь ніщачки для кухні, там, наприклад, фольга, пергаментний папір, плівка, це в нас виходить п'ять євро десь, бо вони недорогі. Ми, ми стараємося купляти саме дешевше, якщо чесно. Мочалки це два євро, дротики євро, щоб посуду мити. І туалетний папір десь на місяць нам хватає, так ми вкладаємося в п'ять євро. Ну я що казала, зараз тільки її відкрию і все, і почнеться шоу. І вам вже не стане так скучно дивитися. Так, далі це в мене є хобі. Я ще люблю повишивати, але прям, ну я б не сказала, що я кожного місяця це купую, але ми то врахуємо. Прям врахуємо все максимально. На моє хобі я десь, в принципі, витрачаю приблизно десять євро. Більше ні. Може і навіть менше, може і п'ять. Ну там вже залежить, що мені бракує. Далі ліки. Ліки ми тут не купуємо, нам відправляють з України і прям щомісяця ми їх не купуємо. Але якщо купуємо, то ну прям таке щось мінімальне, якусь мазь. Там я коли руку поранила, мені треба була мазь від опіків, бо я трошки опекла тим йодом, та йодом. Пластирі там отаке, ми більше нічого там в аптеках не куплю, не купуємо, то десь п'ятнадцять євро, я думаю, да. А решта ліки нам все з України відправляють, тому що, не знаю, ми, ми до них привикли, ми там знаємо, що, що до чого, що яке підходить. Коротше, і тому ми ліки стараємося брати в Україні. Ну, все, більше ми ні на що не витрачаємо.
Так, Емі. Це всі наші витрати. Ми е, стараємося трохи економити, але це не завжди виходить, тому що всі ми люди і всі ми хочемо щось смачненького з'їсти, щось кудись піти, щось подивитися, кудись поїхати, е, десь може піти в якийсь ресторанчик хоча б раз в місяць. Це нормально. Я б не сказала, та, що ми дуже сильно економимо, бо якщо б ми дуже сильно економили, то б е, значно менше були б наші витрати. Так, давайте з вами зараз ми підрахуємо наші з хлопцем і кицею витрати в СЛОВАЧЧИНІ і подивимося, скільки ж ми витрачаємо і чи взагалі це багато, чи не багато. Так, в мене тут є трошки така підказочка, щоб я не забула, що вам сказала, що вам не сказала. Вийшла в нас загальна сума, я підрахувала тисячу сто євро. Це за-, заокруглила так. А якщо не заокруглювати, тисячу вісімдесят три євро ми витрачаємо на місяць. Це якщо прям зі всіма, зі всіма витратами. Одягом, з цим всім, коротше, <laughs> отак. Ми ж одяг не купуємо щомісяця, також там фольгу, ну там для кухні ніщечки теж не треба купувати щомісяця, є такі. Мило ми не купуємо щомісяця, тому що ми купляємо велику банку, нам вистачає, до речі, дуже надовго, можливо, і на два місяці. Тому я так порахувала, це дуже так. Ну, порахувала прям все, щоб було там понятно. Ліки ми теж не купуємо щомісяця, але отак, я так зі всім порахувала, то виходить тисяча вісімдесят три євро. Звісно, якщо там цей, ми ж не все купляємо щомісяця, то виходить трішки менше. На одну людину у нас виходить п'ятсот п'ятнадцять євро. Я відняла кішку, звичайно, кішка окремо рахується. Ну так, п'ятсот євро на одну людину. Звичайно, можна і економити більше, набагато більше, то, то і витрачати ви будете менше, звичайно. Ми так не дуже економимо, я б сказала. Але стараємося десь теж зекономити, десь взяти дешевше трошки. Самі розумієте, коротше, що я вам буду розказувати. Так, ну і на кішку йде п'ятдесят п'ять шістдесят євро в місяць. Чи комфортно нам? Я б сказала, що так. Мені дуже комфортно, я, ми тут на, на своєму житлі, можна сказати, ми самі живемо, самі собі купуємо, самі собі все робимо. Так, нам дуже комфортно, нам дуже подобається. Так, що найдорожче? Це понятно зразу. Найдорожче це в нас квартира, п'ятсот п'ятнадцять євро. Далі продукти, кішка і решта такі всякі інші дрібнички. Ну от і все, отак ми витрачаємо наші кошти, так ми розподіляємо бюджет, От стільки ми витрачаємо, тисячу вісімдесят три євро в місяць. Напишіть в коментарях, чи це багато, чи нормально, чи мало, а і скільки витрачаєте ви на життя в своєму місті, там, в своїй країні, залежно де ви є, в Україні, в Польщі, в СЛОВАЧЧИНІ, в Німеччині. Я не знаю, я вважаю, що це небагато, <laughs> могли і більше витрачати. Отак, так як я ще на... Ну і все. Таке в мене вийшло відео. Надіюсь, вам сподобалось, надіюсь, вам було корисно. Можливо, ви колись захочете переїхати в Словаччину, і я думаю, вам буде корисно подивитися це відео, ви собі будете знати плюс-мінус, скільки вам потрібно буде коштів, скільки ви собі будете плюс-мінус витрачати. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Я ще буду знімати цікаві відео про Словаччину, буду вам розказувати. Ну, я думаю, буде цікаво. Тому з вас підписка, вподобайка, коментар, скільки ви витрачаєте в своїй країні е, грошей на місяць. Все, всім па-па!